Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Що проблеми Volkswagen кажуть про економічне майбутнє Німеччини, аналізують у впливовому німецькому виданні Deutsche Welle. І ця історія нагадує нам про те, що лідеру ніколи не можна спочивати на лаврах. Скорочення робочих місць і, можливо, закриття заводів найбільшого автовиробника Німеччини свідчать про глибоку проблему в найбільшій економіці Європи. Чи мають тут рацію песимісти, чи все-таки марка, зроблена в Німеччині, знову пануватиме над світом? Нещодавно Volkswagen попередив про можливість скорочення робочих місць та закриття виробничих ліній на своєму рідному ринку. Це вперше за вісімдесятсемирічну історію компанії, і це викликало справжню хвилю занепокоєння по всій країні. Проте хмари над найбільшим автовиробником Німеччини збиралися вже не один рік. Це відбувалося через стрімке зростання виробничих витрат, послаблення внутрішньої економіки після ковід дев'ятнадцять та інтенсивну конкуренцію з боку Китаю. Відсутність чіткої стратегії у сфері електромобілів також поглиблює фінансові проблеми Volkswagen. Компанія має заощадити близько десяти мільярдів євро протягом наступних трьох років, і це може призвести до втрати тисяч робочих місць та, ймовірно, закриття деяких з десяти німецьких складальних ліній. У вівторок Volkswagen повідомив про офіційне припинення тридцятирічної угоди з профспілками щодо безпеки робочих місць, відкриваючи, по суті, шлях для примусових звільнень. Прем'єр-міністр Нижньої Саксонії, де розташовано декілька німецьких заводів Volkswagen, планував зустрітися з співробітниками щодо цих скорочень буквально на днях. Тим часом інший німецький автовиробник B M W оголосив про масовий відклик півтора мільйона автомобілів, що лише погіршило ситуацію в автомобільній галузі. На тлі цієї новини акції B M W впали на одинадцять відсотків. Конкуренти Німеччини наздоганяють цю країну. Болісні реформи Volkswagen можна розглядати як частину ширших викликів, з якими стикається німецька економіка вартістю чотири цілих дві десятих трильйони євро. Уявіть собі цей масштаб. Проблеми в ланцюжках постачання, енергетична криза, зокрема через скорочення постачань російського газу, на якому Німеччина дуже щільно сиділа багато років, та втрата конкурентних переваг негативно вплинули на зростання економіки. Volkswagen представляє успіх німецької промисловості протягом останніх дев'яти десятиліть, каже Карстен Брсескі, головний економіст німецького підрозділу ай ен джі Bank.
в інтерв'ю Deutsche Welle. Але ця історія показує, що чотири роки економічної стагнації та десять років погіршення міжнародної конкурентоспроможності можуть зробити з економікою от такі речі. Вони роблять інвестиції менш привабливими. Економіка Німеччини скоротилась на нуль цілих три десятих відсотки минулого року. Три провідні економічні інститути прогнозують нульове зростання валового внутрішнього продукту у двадцять четвертому році. Це різко контрастує з десятьма роками зростання, які Німеччина переживала до пандемії коронавірусу, найдовшим періодом зростання з моменту об'єднання країни в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Чи завершується ера німецької промисловості? Бомба, що її підклав Volkswagen разом з негативними новинами про інші німецькі промислові гіганти, включаючи BASF, Siemens, ThyssenKrupp, сприяли поширенню думки, що найкращі дні Німеччини вже позаду і що економічний спад неминучий. Оголошення Volkswagen, безумовно, є симптомом масштабнішої кризи німецької промисловості, а не окремим випадком, сказала Франциска Палма, старший економіст з питань Європи в лондонській компанії Capital Economics в інтерв'ю Deutsche Welle. Вона зазначила, що промислове виробництво в липні було майже на десять відсотків нижче рівня початку двадцять третього року, а обсяги виробництва перебувають в стані спаду вже протягом шести років. Крім проблем автомобільного сектору, Палмас зазначила про постійне зниження виробничого потенціалу в енергоємних індустріях після енергетичної кризи двадцять другого року, спричиненої повномасштабним вторгненням Росії в Україну. Capital Economics прогнозує, що частка промислового сектору у В В П Німеччини продовжить скорочуватись в наступному десятилітті. Нагадаю вам, що сьогодні ця частка становить дев'ятнадцять відсотків В В П. І протягом кількох десятиліть вона була вище двадцяти відсотків. Як ви думаєте, яка частка промисловості у В В П України? Поставте на паузу і напишіть вашу здогадку. Я скажу вам, вісім відсотків. І це не результат повномасштабного вторгнення Росії за останні кілька років. Безумовно, воно внесло свій негативний внесок, але у нас настільки низька частка промисловості в В В П вже багато-багато років. І це пов'язано в тому числі з дефіцитом адекватного мислення, тому що дуже багато людей в Україні, в тому числі економістів, вони просто чисті, вибачте, дебіли, які не розуміють, що без потужної промисловості не може бути сильної економіки. Вони, хтось каже, що вже світ живе в постіндустріальну еру, тому промисловість не важлива. Я не знаю, в якому світі вони живуть, але є люди, які щиро вважають таким чином. Є люди, які кажуть, ну дивіться, промисловість – це взагалі архаїка, це совок, це щось, що було раніше, і нам це зараз не потрібно.
Я не знаю, в якому світі ці люди живуть. Є люди, які кажуть, ну дивіться, якщо промисловість України потребує якоїсь економічної інженерії, якоїсь промислової політики, якихось стратегій, якихось зусиль, якихось ресурсів, якогось менеджменту і особливих умов, то навіщо нам ця промисловість? Нехай в Україні те, що нежиттєздайне, воно загине під впливом там зовнішньої конкуренції, внутрішньої кон'юнктури, чого завгодно, а на його місці виросте щось нове, модне, конкурентноздатне, і точно буде це нова економіка. Я не знаю, в якому світі живуть ці люди. Але ми з вами живемо в реальному світі, і ми будемо аналізувати ті виклики, які стоять перед нашою країною, і будемо намагатись вчитись на помилках таких сильних, успішних і розвинутих економік, як Німеччина, які, припускаючись певних помилок протягом невеликої кількості років, показують нам, чого не можна допускати в майбутньому. Зростання популізму також гальмує реформи. Судха Девід Вілп, директор Берлінського офісу аналітичного центру німецького фонду Маршалла, вважає, що проблеми країни є результатом небажання урядів проводити необхідні, але болісні реформи. Однією з причин цього, за її словами, є зростання популярності таких партій, як праворадикальна альтернатива для Німеччини, сумнозвісна ей еф ді. Роки правління Меркель були досить комфортними. Німеччина була достатньо багатою, щоб пережити кризу ковід, сказала Девід Вілп в інтерв'ю Deutsche Welle. Але зі зростанням популізму традиційні партії прагнуть забезпечити економічну безпеку німцям, щоб ті не піддавалися настрашуванням. Однак така стратегія лише відкладає неминуче, оскільки економічні вітри з боку дешевших конкурентів продовжують зменшувати частку Німеччини в світовій економіці. Тим часом погіршення геополітичних питань, зокрема стосунків між Заходом, Росією та Китаєм, загрожує ще більше відкатити глобалізацію, одним з головних бенефіціарів якої була Німеччина, підкреслюють в Deutsche Welle. Реформи Volkswagen – це такий собі останній дзвінок. Світ змінюється, і наші джерела економічного зростання теж змінюються, каже Бжеський за ен джі. Проблеми Volkswagen повинні стати останнім дзвоником для німецьких політиків, щоб почати інвестувати та реформувати країну, щоб вона знову стала більш привабливою. До речі, я нещодавно записував відео про рецепти відродження Європи, про рецепти підвищення конкурентоспроможності європейської економіки від Маріо Драгі. Наскільки швидко можуть відбутись ці реформи, залишається невідомим, оскільки так зване боргове гальмо Німеччини, яке обмежує щорічний структурний бюджетний дефіцит до нуль цілих тридцять п'ять сотих відсотка В В П, і суперечки між партнерами коаліції канцлера Олафа Шольца щодо федерального бюджету двадцять п'ятого року означають, що є небагато можливостей для більшого фіскального стимулу. Незважаючи на потік негативних новин, Німеччина залишається ключовим місцем для міжнародних інвестицій. За останні вісімнадцять місяців такі компанії, як Google, Microsoft, Eli Lilly, Amazon, китайський автовиробник B Y D оголосили про великі плани капіталовкладень. Берлін виділив близько двадцяти мільярдів євро на підтримку вітчизняного сектора напівпровідників, зокрема в східній Німеччині, підтримуючи інвестиції тайванського виробника мікросхем Ті Ес Ем Сі та Intel. Я трохи розповідав вам про це. Ще раз, Берлін виділив двадцять мільярдів євро грошей платників податку на те, щоб дати субсидії, дотації, спеціальні умови таким виробникам мікрочипів, небідним Ті Ес Ем Сі та Intel, щоб заманити їх на територію Німеччини, щоб там були ці потужні азійські і американські заводи. І тому я ще раз хочу наголосити, що ті псевдоекономісти в Україні, які стверджують, що субсидії для промисловості – це завжди зло, що жодні преференції для виробників не потрібні, що залучення інвестицій через такі спеціальні умови – це там неприпустимий протекціонізм, це неправильно, це не сучасно, не цивілізовано. Ну, вони просто неадекватні, непрофесійні, некомпетентні, або вони свідомо грають проти України. От інших варіантів у мене просто немає. Якщо у вас є, напишіть, будь ласка, в коментарях. Нова спрямованість Німеччини серед інших зростаючих секторів німецької економіки, які, на думку Девід Вілп, уряд міг би підтримати, є біотехнології, зелені технології, штучний інтелект і оборона. Не все так похмуро, є шляхи до зростання, каже вона. Справи повинні стати дійсно поганими, перш ніж вони почнуть покращуватися. Це почуття інновацій, поступу, воно потрібно для того, щоб знову запалити економіку. Однак ці реформи, ймовірно, доведеться відкласти до наступних федеральних виборів, запланованих на вересень двадцять п'ятого року, які можуть принести заміну коаліції Шольца. Нинішнє занепокоєння нагадує про економічні проблеми Німеччини наприкінці дев'яностих років, на початку двохтисячних років, коли країну називали хворою людиною Європи, да, The Sick Man of Europe. Міністр фінансів Крістіан Лінднер натомість відкидає такі порівняння, і він каже делегатам на Всесвітньому економічному форуму в січні, що Німеччина є втомленою людиною, яка потребує гарної чашки кави структурних реформ. Шановні друзі, я думаю, що такої хорошої чашки кави структурних реформ Україна потребує значно більше, ніж Німеччина, тому що перед нами стоїть задача не просто виживання, не просто захисту нашої країни перед навалою страшенних варварів, а стоїть задача економічного відродження. І для цього потрібен певний тип економічного мислення, певний тип економічної стратегії і певний тип економічної політики, яке починається у нас тут, між вухами, і тоді ми будемо здатні до фантастичних результатів. Друзі, з вами був Viktor Halasiuk. Підпишіться, будь ласка, на канал, поставте дзвіночок, вподобайку і підтримайте мене на Patreon. Дякую вам.